Салют, народ! Хобі має жити. Я це до того, що час від часу я з'являюся в майстерні, <laughs> щось паяю, щось роблю, щось мені приносять, не обов'язково це по звуку, по світлу. Он навіть було, що <laughs> мікрохвильовки робив. <laughs> Ну не про те. Не завжди є можливість зняти якесь повноцінне відео, так, щось вам розповісти. Але завжди є що показати. Навіть в якомусь такому банальному ремонті, так, є що показати. Якісь там є свої певні нюанси, куди копати, що я там робив і так далі. Також є в мене якісь певні історії з власного досвіду, про які можна щось розповісти, показати, як я з цієї ситуації вийшов, так, що я робив, як можна зробити, як краще зробити так, щоб було і вам комфортно, і всім комфортно, і добре. Тому хочу робити якісь такі невеличкі часом ролики, так, їх монтувати в один ролик там хвилин десять плюс-мінус, там буде десь два-три ремонта і якась невеличка від мене особиста там порада, <laughs> як кажуть, лайфхак, або те, от, з чим я стикнувся. Якось так. Тому, думаю, такий формат, по ідеї, має зайти. <laughs> Кому цікаво, той буде дивитися. Все. Гарного перегляду. Конструктивна критика вітається. І, звісно, хороші коментарі. Та й погані також, але конструктивні. Не знаю, як в яких апаратах від Park Audio, але в трансформаторних зустрічалося, що кнопка не захотіла вмикати підсилювач по тій причині, що не працювала плата плавного запуску. Точніше, вона відразу рубала весь струм через цю кнопку. І ця кнопка довго не протягнула. Також ще є нюанс в тому, що деякі плати налаштовані на досить таки невеликий час затримки. Тобто вмикаєш кнопку і відразу заряджаються банки. Якщо цей час трішки збільшити, кнопка буде жити довше. Також це стосується деяких модулів, в яких напряму живлення заходить через кнопку на блок живлення. В даному апараті це C F тисяча двісті живлення заходить через фільтр, випрямляч і заходить на банки. Тобто кнопка, по суті, керує лише реле. В підтвердження цьому я підключив лампочку на двадцять чотири вольта, так, замість кнопки. І вмикаємо. Лампочка не світиться, струму не споживає, тобто все воно зав'язане через реле. Але зверніть увагу, що якщо ми навіть потушимо наше живлення, так, живлення немає. Через деякий час, ставлю паузу, навіть через деякий час, так, На блоці живлення по гарячій стороні буде висока напруга. В принципі, це і плюс, і мінус, але тоді б писали б standby, no power. <laughs> Так як живлення зберігається в схемі. Тобто саме класно це цей підсилювач вимикати не з кнопки, а вимикати повністю з розетки. Так як банки тоді не будуть втрачати свій ресурс. Все, ставимо кнопку, буде працювати. Часом корисно купувати якісь навіть донори. В даному випадку це робочий контролер, але вже він такий трішки підгулявший, трішки вже він побачив життя, затертий, так? Проблема була з фейдерами. Думаю, замовлю я на Оликсі, знайшов таку собі під ремонт неробочу розчоску D M X controller, так? Ну, візуально вона нова. Продавець каже, не працює. Ну, думаю, або стабілізатор міняється і питань немає, або вже контролер, тоді вже діла не буде. Ну, приїжджає, розбираю, а розчоска, як бачите, вона була чимось залита. Це раз, і вбитий контролер. Тобто це вже йде труп. Що звідси можна дістати? Ну, практично нічого. Якось дістав лише стабілізатора. Все. Це вже не можна ніде використовувати, тому що фейдера, вони вже всі залиті, вони вже не буде в них того ресурсу і тієї роботи. Але, тим не менше, буде новенька панелька. Це вже плюс. І навіть якби ці фейдера були цілі, так, вони б мені б не підійшли б ось цю, в цей контроль. Так як тут стоять трішки інші фейдера. Вони, по-перше, довші, і вони трішечки відрізняються. Хоча хід в них однаковий. Тому це ми відкладаємо. Тут на цій розчосці, на цьому контролері, вже хтось колись міняв фейдера, наче як аналогічні, так? Такі, як то від тих <laughs> радянських телевізорів. Але дивіться, наскільки довший шток. І воно так собі торчало. Тобто це у вас панелька, да? І от такий шток торчить. Ну, таке не годиться. Це все під заміну. Замовив нормальні фейдера. Будемо ставити. Тому, друзі, коли щось купуєте таке от на запчастини, то будьте з цим всім ділом обережні, бо може бути отакий прикол. Хоча навіть заради панельки можна брати. Добре, паяємо фейдера і буде працювати. Ще один дефект. Стрибає майстер фейдер, тобто перший в даному випадку. Необхідно шукати причину. Так, зробив, поправив.
У нас нічого вже не повинно скакати. Так, вмикаємо дев'яносто сьомий канал. Макроси. Нам необхідно ці макроси вимкнути. Повертаємось на першу сторінку перших вісім каналів. І дивимося так. У нас є червоний, зелений, green, blue, white, amber, ultraviolet і strobe. Розчоска трохи тупувата, в тому плані, що вона виводить сигнал такими ступенями. Але тим не менше, в нас проблема пропала. Всі вісім каналів заходять на мікросхему вісьмиканального мультиплексора-демультиплексора. Я її замінив, вона випаюється, але багато мікросхем стоять на своїх панельках. <laughs> Як не дивно, всі вони працюють і добре. А от ця, що випаюється, необхідно було її замінити. Ну, така от дрібниця. Це раз. Друге. Можете побачити, фейдер стоїть трішки інший. Чому? Тому що, як не дивно, в першому каналі, який не працював, я впаяв з десяти фейдерів, от так попав фейдер, який <laughs> також має дефект. Він пропадає там місцями. Новий фейдер, але має місце будь браку. Поставив старий фейдер, він робочий. З ним питань немає. В принципі, все. Можна її збирати докупи, буде працювати. Також ще один контролер на заміну фейдерів пропадає. Тут не було деяких оцих фішечок, так, капів. І з донора вони зовсім ж таки мені пригодилися, тому знову ж таки донор пішов в плюс. Відпрацьовує себе потрошки. Добре, по цьому питанню все. Часом буває, просять, ну, це так, аби зробити, аби працювало, там нічого не потрібно купляти. Ну, буває брак навіть в нових фейдерах. Брак переважно між оцим п'ятачком, контактом, так, і оцією струмопровідною намазкою. Вона не паяється, вона така, як знаєте, це от, як то чимось намалювали, нанесли, тоненький шар. Тому, якщо не робить, ну то не робить. Викидаємо ми звідси з цього фейдера, який нам підходить по штоку, оцю платку. Із донора, щоб не пиляти шток, ми просто виймаємо платку, ставимо сюди. Все. Так і так, донор, донор. Все. Сміття. Тому, маючи такі фейдера, в принципі, можна обережненько відігнути корпус і зробити потрібний вам фейдер, який буде працювати і Контакт не буде пропадати. Робить, робить, поставим, поставим.
Зверніть увагу, що від такого дешевого контролера, який я використовую для підзвучки, так, в конфігурації, що в мене він підключається до комп'ютера, до програми, потім в мене звук з нього виходить на мікшер напряму і виходить ще з комп'ютера звук також в свій канал. Дивіться, який фон по землі. В принципі, на заходах можна його замаскувати, збавити загальний main, збавити менше комп'ютера, так, або там більше дати контролера, і воно маскується, але маємо, що маємо, так? Тепер дірект бокс. Тобто у нас контролер заходить в дірект бокс і заходить на мікрофонні входи. Відповідно, ми від'єднуємо землю, розв'язуємо один канал і другий. Все, проблем нема. Чисто робочий фон. Тому, в кого є якісь такі нюанси, можете використовувати сміливо дане рішення. Але хочу вас попередити, якщо до вас вже сигнал заходить з якоюсь перешкодою, з якимись спотвореннями, так, з шумом, фоном, то вам ця штука не допоможе. Це штука суто під свої задачі, і якщо ви знаєте, що, куди і як її необхідно використовувати.